Пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог не для всіх. І так, дивимося, що він зрозумів про тебе. Дівчата, ви знаєте, я спеціально на Ютубі в такому, в домашньому форматі, на Тіктоці, у нього розбите серце, до речі. На Тіктоці, в Інстаграмі можете бачити мене у гламурному вигляді. Це роблю для того, щоб ви розуміли, що кожна з нас богиня і королева, якщо ви докладаєте до себе хоч якось зусиль. І так, що він зрозумів про тебе? Подумайте про цього чоловіка, поки я помішую карту, дівчаточки. Дякую вас за донати, дякую за підписки. Підписуйтесь не дуже швидко, але я розумію, що канал молодий, той старий канал у мене зник. Я зачекаю. Пам'ятайте, що саме я роблю одна єдина амулети із карт Таро, які завдяки своїй енергії ставлять вас на щасливі вехи вашого життя. Щодо особистого життя, щодо фінансів. Є посилання на Телеграм, зараз безкоштовно можете додаватися. Так. Що тут можна сказати? Тут зараз ви з ним знаходитесь в обмеженнях щодо спілкування і бачення, або навіть взагалі не спілкуєтесь і не бачитесь, тому що мечі. Тут хтось мог когось заблокувати. І причому це вже певний довгий час. І скажу вам так, що цю ситуацію контролюють вищі сили. Все це було зроблено правильно, і вищі сили так спеціально і зробили. Зараз подивимось, навіщо, думаю, навіть, мабуть, для того, щоб хтось зробив якісь певні висновки. Да? Я про нього думаю, про чоловіка. Так. Тут, скоріш всього, заблокувала або обмежила щодо спілкування і бачення жінка, королева чаш, жінка, яка кохала, жінка, яка вміє кохати, яка добра, яка вміє опікуватися. Мабуть, настільки вже вас все це достало, що Мікі тихенько, Мікі підтверджує, що ви це зробили.
Так, і що ми дивимось? Ми дивимося, що за цей час, в принципі, ви не стояли на місці. Чомусь питаю про нього, кажуть про вас, вибачте. <laughs> Не знаю, так буває, так потік. За цей час ви стали жінкою, яка вміє гроші заробляти, яка стала більш фінансово стабільною, вміє і може сама собі все дозволити. Або якщо ви така були, то ви ще більше виросли в доходах. І вищі сили кажуть, що цей час зіграв вам на руку. Ви отримали перемогу. Перемогу. Ви вийшли як переможеця. І я так розумію, що над ним також зараз ми подивимось. Так, а що він? Що він усвідомив про вас? Ох, які карти! Боже, три старших аркана. Можна закінчувати гадання, все зрозуміло. Ви це зробили все по справедливості. Я маю на увазі. Переходимо до нього. Так, він розуміє, що ви зробили, заблокували його, або що там, обмежили спілкування по справедливості, що це був правильний крок з вашого боку. І ось оцей певний довгий час, бо Пентаклі – це довгий час, де десь от півроку, сталася переоцінка. Тобто він оцінив і вас, і себе, і вас двох, і ваші відносини. І чому перемогу отримали? Тому що тепер він розуміє, що він вас кохає, але якщо він хоче бути з вами, йому треба зробити вибір в бік кохання. Чому зробити вибір? Тому що є якийсь третій фактор, який вам заважав будувати ці відносини. Все це може бути все, що завгодно. І знов кажу, для дівчат, для нових це не обов'язково, або взагалі це не інша жінка. Це може бути у когось алкоголь, у когось випивка, у когось, хоча це одне і те ж, різні міста проживання, діти, батьки, у когось навіть характер, таке теж може бути. І що він усвідомив? Він по справедливості усвідомив, що ви його сонце. От в прямому змісті цього слова. Що ви йому світили, що ви йому освіщували весь його шлях.
Як може людина та й тварина, як всі ми можемо жити без сонця? Ніяк. Не буде сонця, не буде життя. Отак само і він розуміє, що нема вас, нема життя. І він по суду зрозумів, що дуже круто, що... Що тут така заточечка, яка з'явилась? Він зрозумів, а, це ніч, що він кохає вас. І тепер він розуміє, але ви далеко. Но в той же час він розуміє, що ви зірка. Він навіть думає, Боже, як вона взагалі колись на мене звернула увагу? Де я був, а де вона? В тому плані, що ви для нього просто жінка, знаєте, як то говорять, небожителька, да? Тобто зірка. Що ще? Але ви тепер та зірка, яка далеко від нього. Що він ще усвідомив? Він усвідомив, що він хоче мати з вами брак, мати з вами стабільне і надійне життя. Що він ще усвідомив? Він усвідомив, що без вас тут його нічого не радує, що б йому не давали, які б емоції хтось йому не хотів дати, але йому все не те, це взагалі по життю. Немає значення, хто це або що це може бути, але ні. Все не те, все не так, тому що нема сонця. І ще що він зрозумів. І він зрозумів, до речі, і це дуже круто, що він розбив цій зірці серце, що він розбив вам серце. Що ще він усвідомив? Що він усвідомив? Що він хоче з вами проживати під одним дахом. Він бачить знов-таки про брак, все про брак, бо сонце. Тобто є енергія, да, в цих відносинах, але повинні бути і пентаклі, це стабільність і надійність, брак, проживання під одним дахом. І, дівчата, так як він вас кохає, і без вас нема життя, то він до вас, він усвідомлює, що йому треба до вас їхати чи летіти, хоча і йому дуже цього не хочеться робити.
Така людина. Так, тобто, чоловіки ж ви розумієте, кожен думає по-різному, але ніколи не думайте, про що думає чоловік. Піклуйтесь про себе. Тому те, що він думає, це його. Нам потрібні дії. Так ось, він збирається їхати. Але що він усвідомлює? Він усвідомлює, що ви, так як він розбив цій зірці серце, то що ви тепер будете захищати свої особисті кордони. Що це, тобто це буде не так легко, як би йому взагалі би, можливо, би це хотілося зробити. Так, і зараз він оце думає щодо того, він ганяє думки, як же зробити, щоб з вами жити під одним дахом, як же зробити так, щоб, да, у вас був брак, були стабільні відносини, як в них увійти. І він ніяк не може прийняти рішення, йому хочеться швидко, але не виходить. І зараз поки що він засів в трансформації, він один сам собою, тобто йому боязко їхати. Тобто він ще трансформується, йому треба ще щось, тобто тут він висить, ситуація взагалі не рухається. Бо йому боязко, що ви будете кордони свої захищати, це не буде налегке, приїхав, побачив, да, і переміг, що і їхати треба, а якось це не дуже, що йому здається, я чоловік, а що це я поїду. Тобто, да, кохання є, і щастя нема без кохання. Яке щастя без кохання? Але тому він оце висить і трансформується, і щось думає, але рішення немає. Що ще він про вас усвідомив? Що ще він про вас усвідомив? Що він усвідомлює? Він усвідомлює, якщо який би шлях він не вибрав, для того, щоб ви увійшли з ним в брак, навіть як мінімум почали з ним жити разом, йому треба дати вам свій боржок, а тобто багато кохання. По дев'ятці чаш ви повинні відчути себе саме коханою жінкою. Тобто йому треба наповнити 9 ваших кубків, а всього 10 карт Таро, розумієте, да? Тобто дати дуже багато вам емоцій щодо кохання. І що? І що він розуміє Поки він там трансформується, він сподівається, що у вас ще хоч якісь, хоч симпатія, можливо, до нього залишилась. Хоч так. І оце поки він висить, він думає план, да, як би це зробити. Тобто він таки розуміє, який повинен бути ефект, але яким чином, вибачте, досягти цього ефекта, він ще у роздумах. Що ж він ще усвідомив про вас? Ну, він усвідомив, що він був з вами холодний, що він не проявляв своїх емоцій, мало вам говорив, як жінці, про свої почуття, міг бути різким, закривав своє серце, все пропускав через голову. Він просто лежить, ви розумієте, на кроваті, умовно кажучи. І вже там стільки матрасів, вибачте, можна було поміняти, але він все лежить. І те, що він думає, то краще не думати, тому що кожна думка, вона дуже його ранить. Зараз ми заплачемо, мабуть, двох з вами про те, який він нещасний. Але він сприймає ваші відносини як паузу. Він не вважає, що це закінчилося. Це якщо ви з ним розсталися, начебто є кінець. І коли він будує цей план, він розуміє, що йому треба до вас прийти як король пентаклів. Так, раз він хоче десятку пентаклів, стабільні надійні відносини, то йому треба до вас прийти як король пентаклів, тобто як людина стабільна, як людина надійна, як людина, на якою можна покластися, як людина, яка говорить, бо пентакль, король, він говорить. Та? Але не тільки говорить, вибачте, він робить. Він робить справи. Що ще він усвідомив? Вау, Боже, які карти? Три старших аркани. Як зі мною розмовляють карти, дівчаточки? А амулети? Це просто фантастика. Боже, на цьому тижні чи на тому одна моя феєчка, у якій амулет, значить, там була дуже важка історія. Чоловік пішов до іншої, вона зробила амулет, вона думала, що він повернеться. Амулет не позначає, що людина повернеться. До вас повернеться ваш чоловік, якщо він справді вам може дати щастя. Він трансформується і повернеться. Ну, ви трансформуєтесь також завдяки амулету. Так що ви думаєте, вона чекала на нього, по ітозі прийшов зовсім інший чоловік, ще молодший за неї, вона дуже щаслива. Це ось те, про що я кажу.
Ви коли чоловіки йдуть, спасі і сохрані вас від цього, ви хочете тільки його. І коли я вам кажу про амулет, що це просто амулет на щастя, просто з чоловіком, немає значення Колі, ви багато кажете, ні, я хочу Колю, ні, ні. Але потім, коли ви кажете, окей, бо вам так вже погано, давайте просто хочу щастя, і приходить Вася, Боже, Hanna, дякую, класно, так Вася ще краще, я така щаслива. Тому не сидіть, заказуйте амулети і трансформуйте. Так он, ви тепер розумієте, що все, що з королем мечем треба закінчувати, з холодністю треба закінчувати, з різкістю треба закінчувати щодо вас. І з мечами, і закритим ртом, що все це повинно піти в небуття. І ще що він розуміє? Він розуміє, що йому треба стати, в ньому мудрість прокидається. Так, він це коли лежав на оцих подушках, він не просто так лежав. Тобто через смерть, да, коли оце уходить все те, що вас ранило раніше, він стає мудрим. Так, до нього приходить мудрість, навіть у нього якась інтуїція прокидається. І по аркану мир він розуміє, що він хоче з вами новий етап життя. І головне, що мирний. Я не знаю, можливо, він так міг казати. Знаєте, бувають чоловіки кажуть, я хочу, він правді не міняється, але у нього одна фраза, от я хочу миру, я хочу миру, я не хочу сваритися. Так ось він хоче таке. І що ще він про вас усвідомив? Що він усвідомив? Що він хоче тройку жезлів, він хоче з вами продовжувати відносини. Що він усвідомив? Він усвідомив, що багато з вами хитрував, обманював, маніпулював. І він усвідомив, що ті часи з вами були найкращі. Він дуже багато згадує те минуле і ті почуття, які ви йому дарували. Дівчата, тут же багато що сказали карти, тому я всім вам бажаю ще раз, що те, що він вас кохає, це класно, ніхто нічого не говорить. Але я вас закликаю жити своїм життям. Коли він прийде, незрозуміло, прийде, прийде. А якщо не прийде, або прийде через 2 роки, такі теж є випадки. І що з вами буде? Ви будете вся заплаканими очима, жінка, яка так ні в чому не вирісла, і її життя не подобається, бо вона сиділа біля вікна і чекала, як пенсіонер чекає пенсію, да, в Радянському Союзі чекав. Тому, дівчаточки, Живіть своїм життям. І пам'ятайте, що ваше буде з вами. Ніхто його не забере. І якщо це ваша людина, він до вас повернеться. Просто чим класні амулети, вони прискорюють трішечки цей період повернення. І вони, саме головне, дуже м'яко вводять вас в трансформацію, бо ви теж трансформуєтесь, для того, щоб у вас були ті енергії, на які прийде цей чоловік або прийде новий чоловік. Але це буде зовсім інший чоловік, саме щодо відношення до вас, щодо те, як ви будете відчувати себе з ним. Є, до речі, амулет на фінанси також, не тільки на особисте життя, і багато чого. Люблю всіх вас. Все буде Україна. Слава героям!